Я люблю робити відеоігри. І тому у вільний від основної роботи час, де я створюю рівні для ігор, я роблю те саме. Тільки вже із невеликою командою на інді-проєкті. Левел дизайн в теорії дуже комплексна штука. На практиці він теж непростий, і тому зараз я створю маленький рівень для нашої гри. В процесі дам декілька порад для дизайнерів і покажу залаштунки розробки тим, хто просто цікавиться іграми. У фокусі будуть тільки основні елементи рівня, їх візуальна привабливість та зчитуваність. Окремо зачепимо геймплей, але по мінімуму. І я обмежую себе двома годинами роботи, щоб не втрачати цей фокус. Такі вимоги не є особисто моєю примхою, за ними стоїть дещо більше, але що саме? Все стане зрозуміло згодом. Давайте починати. Який рівень я взагалі хочу зробити? Це перший крок. Визначимося із жанром гри та її сеттингом. Однокористувацька сюжетна гра від першої особи у сеттингу казкового фентезі. Це наш проект. Я одразу відсікаю практики два D левел дизайну, ізометрії, мультиплеєру та інших. З іншої сторони, обраний сеттинг дозволяє мені більш довільно створювати простір та не заганяти себе в рамки реалізму. Із грою визначилися. Тепер визначимося із локацією, цілями гравця на цій локації та як він може їх досягти. Моїм рівнем буде покинутий будинок алхіміка із секретною печерою в підвалі. Алхімік проводив в ній експерименти, і одного разу це закінчилося летально. Після декількох років гравець відправляється в цей будинок, щоб знайти формулу для зілля, яке йому знадобиться у подальших пригодах. Baldur's Gate три та підвали з потрійним дном мене все ще не відпускають. Я хочу дати гравцю деяку свободу та можливість вибору, тому потрапити у будинок можна буде трьома шляхами, в залежності від його стилю гри та прокачки. Тепер ми маємо всі дані, щоб почати робити паперовий дизайн для локації, набір схем та картинок, які описують задумку. Для нього я використовую міродошку, хоча в інтернеті є купа інших інструментів, а якщо немає інтернету під рукою, то завжди можна використати буквальний папір та ручку. Перша порада. Для кого paper design? Цього разу я роблю рівень для себе як практику, того витрачати багато часу на гарну вичерпну документацію немає сенсу. Цього і на роботі вистачає. Я швидко накидав приблизну форму локації, основні її елементи, інтерактивні об'єкти, ворогів та шляхи проходження. Додатково зібрав кілька референсів з інтернету. Вони зекономлять мій час у майбутньому та допоможуть не відходити від закладеного ще на початку настрою локації. Порада два. Варто робити хоч мінімальний research перед початком роботи. Я фокусуюся на зчитуваності та візуальній складовій блокінгу, а геймплей не в пріоритеті, тому обмежився наступними механіками для гравця: пересування, стрибок, проста взаємодія з предметами та якась мілі-бойовка. Це те, що Unreal Engine має у собі з коробки, та те, що можна досить просто та швидко доскриптувати за потреби. Paper Design готовий.
Із готовою мапою та картинкою рівня у голові переходимо у двигун. Я обираю місце, де буду робити майбутню локацію, та створюю перший куб. Порада три. Обмежуйте ігровий простір. Часто новачки роблять площину кілометр на кілометр, щоб точно вистачило. А потім їм дуже важко наповнити цей простір, і весь рівень виглядає пласким та нецікавим. Невеликі локації можна укласти у площину п'ятдесят метрів на п'ятдесят метрів. Цього достатньо, щоб створити декілька приміщень і при цьому не відчувати себе зажатим. Якщо ж не буде вистачати, завжди можна додати елементи вертикальності, це зробить рівень ще цікавішим. У фіналі мій рівень вийшов якраз приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Для блокінгу в хід йдуть тільки куби, циліндри, сфери та матеріали різних кольорів. Із цим набором геометрії можна зробити майже будь-який рівень. Якщо тобі треба більше, то навряд тобі варто бути левел-дизайнером, слова мого колеги, які недалекі від істини. Я починаю робити рівень із основних великих форм. Сам будинок із зачиненими дверима, скеля поряд із ним, зі скелі через стріху можна буде потрапити всередину, а також сад, третій шлях проходження. Будинок я зробив пустою коробкою тої ж форми, що й на паперовому дизайні. Тут використовувались блоки попередньо визначених метрик, щоб в майбутньому полегшити художнику роботу по їх заміні. Наповнювати будинок зсередини ще зарано, тому я його покрутив, прилаштував і перейшов до наступного великого об'єкту. Скелю я створюю із блоків іншого кольору, адже це природний матеріал і треба чітко показати різницю між ним та будинком. Для неї я не маю визначених чітких метрик і скелю, на відміну від будинку, не будували. В моєму випадку вона може бути довільних розмірів. Повернемося до будинку. Він по задумці покинутий, і я хочу створити відчуття небезпеки та таємниці для гравця. Тому я вирішив обвалити його частину, щоб чітко показати. Тут колись трапилося щось погане, і з тих часів ніхто до будинку не наближався. Четверта порада. Я завжди думаю про наративний контекст свого рівня та як передати необхідну емоцію через локацію. Далі я швидко накидав блокінг дерева та продублював його у невеликий сад. Він веде до входу через вікно, згідно із паперовим дизайном. Основні об'єкти та входи готові, і наступні десять хвилин я витратив на рухання різних блоків туди-сюди, щоб покращити композицію. Це дуже важливий крок. Не варто поспішати деталізувати свою локацію. На ранніх етапах, поки блоків небагато, кожен посунутий куб може драматично вплинути на вигляд рівня. Пройшло сорок п'ять хвилин, і я мав вже щось схоже на локацію. Перед тим, як переходити до блокінгу печери, я відправив скріншот локації пари знайомих, написав: «Твоя задача – це потрапити у цей будинок, і як ти це зробиш?» Відповіді були наступні. Спробую пройти по стежці до дверей, якщо вони зачинені, то піду шукати вхід позаду будинку, пройшовши зліва, а якщо там нічого немає, то спробую застрибнути на стріху, адже схоже, що там можна пройти. Для мене це був знак. Локація вже добре читається і основні шляхи для гравця зрозумілі. П'ята порада. Просіть фідбек.
Я приступив до створення печери, і будування цієї частини локації мало чим відрізняється від будинку. Тільки що тут планується бойовий сегмент, тому саме час дати ще декілька загальних порад. Порада шість. Різні форми викликають різні емоції. Гострі кути свідчать про небезпеку та відштовхують в той самий час, як округлі форми більш комфортні та привабливі. Я комбіную їх, щоб направляти гравця. Порада сім. Вертикальність – це потужний інструмент. Навіть косметична вертикальність кардинально покращує відчуття від локації. Порада вісім. Кольори на блокінгу мають значення. Я керуюсь логікою відеоігор. Нейтральні кольори – це ігровий простір, червоний – це щось небезпечне або неігрове, жовтий – це якийсь інтерактивний предмет і так далі. Але не варто перегружати локацію кольорами, це вже робота арту. Надмірна кількість кольорів відволікає від геймплейної задумки рівня. Я закінчив робити основний блокаут печери, додав рецепт зілля, гравець повинен знайти його, та поставив на рівні оці два червоних гриба. Вони репрезентують ворогів. Чому гриби хочуть нас бити, це спойлери. Весь ігровий простір створений. Тепер трохи покращимо геймплей та деталізуємо блокінг. Я додав кілька обов'язкових місць для стрибка на скелі. Сильніше виділив діру у криші, мінімально обставив будинок меблями з блоків, щоб він відчувався як будинок, та створив невеликий пазл. Гравець повинен розв'язати його, щоб потрапити у печеру. Також я додав декілька простих інтерактивних предметів. Двері, які можна розбити, та ящик, яким можна проломити люк до печери, і швидко заскриптував базове flow проходження рівня, використовуючи інструментарій нашого проекту. Тут і вилізла проблемка. Шлях через двері потребує від гравця скіл з дерева прокачки та дозволяє відчути себе танком, який змітає всі закриті двері на своєму шляху. Шлях через скелю перевіряє навички платформінгу гравця та дає абсолютно інший вайб та емоції. А от шлях через вікно взагалі невиразний. І я його просто вирізав, поставив на заднє подвір'я лут, щоб нагородити гравця за дослідження. Залишилося два основних шляхи, кожний з яких має унікальний геймплей для різних персонажів. Це порада дев'ять. Вирізайте те, що не працює. Час майже вичерпано, але давайте покажу одну з найважливіших речей, яку дизайнери інколи пропускають або згадують про це в останню чергу, але без неї вся робота може піти у смітник. Порада десять. Reveal Shot. Місце на рівні, де гравець вперше побачить локацію, яку йому доведеться дослідити. Більшість гравців біжить вперед із напрямленою донизу камерою і коли приходять у нове місце, піднімають її на декілька секунд, вирішують, куди йти далі, і знов опускають камеру донизу. У мене є приблизно п'ять секунд, щоб викликати у гравця наступні думки. Це цікаве місце, я хочу його дослідити, і я бачу, як мені туди дістатися, але може по дорозі буде ще щось цікаве. Якщо мені не вдасться викликати ці думки, є ризик вирвати гравця із стану потоку.
п'ять секунд – це дуже мало, тому основа локації повинна зчитуватися моментально. Ще на початку будування блокінгу я обрав ракурс камери та місце, де я буду спавнити гравця, постійно повертався до нього та покращував. А ось направляючі, якими я намагаюся чітко обрамити ігрову зону та показати гравцю потенційні точки інтересу. В ідеалі гравець захоче затриматися та зробити скріншот. Якщо це відбулося, тоді локація зроблена правильно. Час вичерпано. Давайте грати. Отриманий рівень є тільки першою швидкою ітерацією, і він потребує ще два-три раунди фідбеку, декілька годин поліровки, створення повноцінного геймплею та бойової арени і ще багато-багато всього. Тим не менш, навіть такі швидкі вправи мають багато сенсу. Тож, в чому фішка тих вимог, які я поставив собі з самого початку, та кому вони ще взагалі потрібні? Невеликий секрет. Більшість отриманих мною тестових завдань від різних українських та зарубіжних ігрових студій вимагали саме блокінг тематичної локації, сетінгу їх гри із паперовим дизайном та базовим геймплеєм. Зазвичай в них просять фокусуватися на різних шляхах проходження та направленні гравця. Це те, що ми робили весь цей час. Ну і практика в блокінгу ніколи не буває зайвою. Підтримайте це відео підпискою та лайком, а в коментарях я буду радий бачити ваш фідбек до отриманого блокінгу. До зустрічі!